У Луцьку відбувається чемпіонат України зі стрільби із лука серед осіб із ураженням опорно-рухового апарату. двадцять два спортсмени представляють сім регіонів серед областей Львівська, Волинська, Івано-Франківська, Одеська, Житомирська та Київська області. вісімнадцятирічний лучанин Іван Голінчак вперше бере участь у першості такого рівня. Розповідає, стрільбою займається третій рік.
Є багато хороших стрільців, є можна подивитися за технікою. Зараз йде стрільба на вісімнадцять метрів, на мішень тридцять на двадцять. Потрібно тренуватися, займатися і мати бажання йти до цілей своїх.
Женя. Куди? Куди ти його? Ти приціл залиш на місці.
Начальник регіонального центру із фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» та організатор Віктор Галан-Влащук говорить, Луцьк вдруге приймає змагання зі стрільби із лука серед осіб із інвалідністю. Останнім часом цим видом спорту зацікавилися учасники бойових дій, адже сприймається як реабілітацію, каже організатор.
За останні два роки, як ви бачите, стрільба з лука майже в кожному новинному анонсі Волинської області. Рух пішов, багато дітей почало залучатися до цього виду спорту. Стрільба з лука є одним з видом спорту, де можуть змагатися і здорові, і люди, які мають ті чи інші ураження е, організму.
Долучилися цього разу до всеукраїнських змагань і учасник чотирьох Паралімпійських ігор, заслужений майстер спорту України зі стрільби із лука львів'янин Сергій Атаманенко, а також старший тренер національної паралімпійської збірної Олег Авдентов.
За стрільба з лука я вже дуже давно, можна сказати, сімнадцять років. Такі змагання надзвичайно дуже важливі для людей, які починають свою діяльність в стрільбі з лука. Кожен спортсмен хоче перемогти і попасти в ціль, а сама мішень не є така велика.
Члени збірної у нас тут є, то певно. На жаль, багато людей поїхало, як тільки почалася війна. Хочу, щоб людей з обмеженою, з обмеженими можливостями приймали у всіх містах. Цей рік у нас дуже відповідальний, тому що в цьому році на чемпіонаті світу, який буде в липні місяці в Пльзені в Чехії, будуть розігруватися олімпійські, паралімпійські ліцензії.
За словами організатора Віктора Галана-Влащука, за результатами цих змагань відберуть спортсменів, які представлятимуть Україну на чемпіонатах світу та Європи, а також на майбутніх Паралімпійських іграх. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.